Слава Богу нашому за те, <clears throat> що Він звершив свій план від вічності по спасінню людства. Як казано в Біблії, велику благочестя тайну. І Бог звершив його народженням Ісуса Христа. Бог послав свого Сина. Я буду читати певні місця і певні думки. Вони в основному навіяні мені певними словами з проповідей братів. Я не знаю, чи було прочитане це місце, але я хочу його прочитати. Книга пророка Ісаїї. Ви знаєте це місце. Бо дитя народилося нам. <clears throat> Книга пророка Ісаїї, це буде 9 розділ, 5 або 6 вірш, залежно від того, який переклад ви використовуєте. <clears throat> Бо дитя народилося нам, даний нам син, і влада на раменах його, і кликнуть ім'я йому Дивний, Порадник, Бог сильний, Отець вічності, Князь миру. Вже тільки на ці імена, на кожне з цих імен Сина Божого, яке дано в Ісаї, можна говорити проповідь не менше години. І брати підтвердять вам, що на кожне з цих імен можна говорити по проповіді по годині. Но я хотів би звернути вашу увагу на один момент. Написано «бо». Не просто написано «дитя народилося нам». Каже, бо дитя народилося. Що означає «бо»? Тому що. Тому що. І ви знаєте, що в Біблії кожна буква, кожне слово має значення. Пам'ятаєте слова Ісуса Христа, каже, ні одна рисочка, ні одна йота. Йота – це така маленька закарлючка, типу нашої коми чи апострофа. І вона має значення. Так кажеться, апостроф в нашій мові не має значення. Можна і без нього обійтися, ми і так зрозуміємо, про що мова йде. Но інколи є такі слова, що без апострофа вони однакові. А ставиш апостроф, і смисл міняється. То каже Господь, що каже, жодна йота не перейде. Каже, все виповниться, все має значення. І тому навіть оце слово «бо» теж має значення. Чому тут стоїть слово «бо»? Бо дитя народилося нам. Що перед тим написано? Читають, не буду читати всього, тільки один вірш. Дивіться, четвертий вірш. Хто слідкує, буде вам цікаво. Усякий бо чобіт військовий, що гупає гучно, та одежа, поплямлена кров'ю, стане за їжу огню. Каже Господь. Що каже, всякий чобіт військовий, що гупає гучно, і одежа заплямлена кров'ю. Про що мова йде? Про кровопролиття, про війну. І каже, воно все стане все це пожежею за їжу огню. Чому? Бо, каже, дитя народилося нам. Тому що, каже, даний нам син, нам даний. Ким даний? Богом даний.
Коли це буде? Ми бачимо, що від того моменту, як народилося дитя, як народився Спаситель Ісус, війни йдуть і ще гірше, і ще більше. І людство не може жити мирно, навіть трошки. Хто цікавився історією чи пам'ятає зі школи Перша світова. 5 років, 14 по 18. Настільки жорстока, що коли вона закінчилася, людство жахнулося. Загинуло більше мільйона. На той час ще не було стільки, земля ще не була так населена. Ну, була населена, ну теж там, не знаю, скільки там було. Хімічна зброя. Газ пускали по окопах. Люди настільки ізуродовані були, по сьогоднішній день вже пройшло скільки років, 100 років пройшло, більше 100 років пройшло. По сьогоднішній день ця земля в окопах, в горбах, і ніхто не в силі це все закопати і зарівняти. Воно по сьогоднішній день заросло травою, але воно є, 100 років пройшло. Суть. Людство жахнулося після цього, після цієї війни. І думаєте, надовго хватило уроку? Рівно на 20 років. І в 41-му, в 39-му Гітлер починає нову війну, ще страшнішу, ще гіршу. Через що мова йде? Коли це збудеться? Коли всякий чобіт військовий, що гупає гучно, і одежа поплямлена кров'ю, стане за їжу огню, бо дитя народилося нам. І висновок тільки один. Коли прийде Христос, коли наступить в Його царство. В Його царстві вже не буде військового чобота, що гупає гучно. І в Його царстві вже не буде війни. І ви можете мені нагадати, хто пам'ятає, написано, що перекують зброю. Написано в Біблії, перекують мечі на орала. Художники, поети писали вірші, малювали картини. Коли наступить цей час? І цей час наступить тільки після приходу Христа. Тільки в Його царстві. Написано, що будуть жити мирно. Даже, каже, овечка буде пастися разом з вовком, лев буде їсти солому. Не будуть, каже, робити зла на всій землі. Бог так зробить. Це буде в царстві Ісуса Христа. І тільки тоді не буде уже війни. Бо дитя народилося нам. Без кінця буде множитися панування та мир на троні Давида у царстві Його. Це царство вічне. Воно не закінчиться ніколи. Христос буде царювати вічно, Він цар. І ви знаєте, зараз демократія кругом, вибори вибирають, скидають царів. У Біблії і в Бога нема демократії. Нема демократії, а знаєте чому? А цар уже назначений. Ми не вибираємо царя. Він вибирає нас. Ми покликані, і він з нас вибирає тих, кого хоче. І вибере він тих, хто буде вірний. Тому що від покликаних і вибраних требується, щоб вони залишилися вірними. Тому демократії нема, цар уже назначений. Ви або приймаєте цього царя, покоряєтеся йому і служите йому, або загинете.
Щоби поставити міцно його, тобто царство, і щоб підперти його правосуддям та правдою відтепер і аж навіки. Тобто це буде царство, де вже не буде ні корупції, ні хабаря, ні несправедливих судів, де буде праведність і де буде справедливість, де зло буде покаране. Я читаю книгу «Об'явлення» і бачу дві речі. Перше, я бачу дві категорії спасенних. Ви бачите це? Написано нова земля і нове небо, яку створив Бог. І туди сходить Небесний Єрусалим. Що таке в Біблії Небесний Єрусалим? Небесний Єрусалим символізує церкву. І Ісус каже, ангел каже до Іоанна, ходи, каже, я покажу тобі невісту, жону Агнця. Агнця – це Ісуса Христа. І знаєте, що він йому показує? Обіцяє показати невісту, жону Агнця, і показує йому Небесний Єрусалим, який сходить з Бога від неба, з неба на нову землю. Отже, Небесний Єрусалим символізує церкву, він означає церкву. Там так і написано, що каже, основа його 12 підвалин, 12 дорогоцінних камінів, які є імена 12 апостолів. Далі що написано? Каже, і принесуть, каже, брами там не будуть зачинятися, ночі там не буде, сонця теж не буде, моря не буде, Господь буде світити, а Господь є настільки сильне світло, що сонце проти нього як свічка. І сказано, спасенні народи принесуть туди славу свою, будуть приходити туди і ходити у світлі Його. І каже, земні царі. І ми бачимо церкву і бачимо спасенні народи. Тому церква має дуже високий статус. Тому і вимоги до неї теж дуже високі. І тому, каже Христос, один возьметься, один полишиться. Тому старайтеся, тому що церква царює з Христом. Церква з Христом одне ціле. Чому сказано такими образами, як шлюб, брачна вечеря, цей союз, що вони стають одне тіло, Христос глава, а церква тіло Його, показує це образи. Це не буквально. Це не буквально. Не буквальний шлюб. Але ці образи показують дуже тісний зв'язок і дуже високий статус церкви. Через що церква повинна бути не від світу цього. Вона повинна бути вже в царстві. Вже той, хто знаходиться в Царстві Божому, кого Бог уже посадив на небесах, пам'ятаєте, Христос каже, що не прийде Царство Боже примітним образом. І не скажуть, ось тут воно, чи ось там воно. І він говорив зараз про наш час, про оцих 2000 років. Каже, але Царство Боже всередині вас. А в іншій Євангелії сказано, Царство Боже серед вас. І тому той, хто в Царстві Божому, той уже не воює, і не проливає кров, і не вдіває військовий чобот, який гупає гучно, і одежа його не повинна бути поплямована кров'ю. У нього інший статус, він належить до церкви. Ну, я думав над цим, раніше якось цього не замічав, але ми бачимо спасенні народи і церква. І це те, що говорить книга Об'явлення. Знаєте, <clears throat> народження Ісуса Христа.
Воно дивне. По-перше, Біблія каже, що це велика благочестя тайна, що це таємниця. Ми не можемо її осягнути і зрозуміти, як діва, зачаття від Духа Святого, але по всім земним законам, законам людського життя і розвитку, він народжується як немовля. Він росте. Юнак, дорослий, виходить на проповідь і помирає. Повністю проходить все людське життя, він як людина проходить. Перепись. Навіть це слово, на любе слово із Біблії можна говорити проповідь, воно має значення. Перепись. Що говорить нам перепись? Вроді нічого значного, ну перепись, ну імператор, ну а Август означає імператор. Вони брали собі титул Август. <clears throat> Перепись наказав зробити по всій землі. Ви знаєте, що для Ізраїля була перепись? Або повеління Боже, або тяжкий гріх. Хто пам'ятає, як Бог наказав царя, тяжко наказав за те, що він зробив перепись. А в іншому місці ми читаємо, що Бог сам наказав зробити перепись. Чому так було в Ізраїлі? Я не буду про це говорити, бо це взагалі не тема сьогоднішнього дня. Но суть, що для Ізраїля перепись була або дуже тяжкий гріх, або повеління Боже. Ну тут язичницький цар наказує зробити перепись. Я в цьому бачу Боже всевладдя. Чому? Марії надходив час родити. І їй треба було бути в Вифлеємі, бо так має збутися Писання, так говорить Слово Боже. І ось Боже всевластя. Якийсь там Август видає перепис, зробити перепис, і всі йдуть. Думаєте, він хотів знати, скільки народу є в завойованих країнах? Ні, мова йде про податки. Якщо є перепис, є списки. І якщо ти не заплатив податок, пам'ятаєте, каже Христос, віддавайте, каже, кесарю кесарове. Каже, чиє це зображення? Кесаря, ну, динарій. Через що перепись давала імператору получити з цих всіх народів завойованих гроші. Прийдуть воїни, митники пошлють, щоб зібрати податки. Це основна ціль була переписі. Но ми бачимо в цьому, що це Боже всевладдя. Бог знає, що Марії треба родити, а вона в Назареті, а їй треба бути в Вифлеємі. Будь ласка, переписів не поїхали. І вона народжує там. Замітьте, <clears throat> ще один момент, він такий більш глибокий. Народ Божий, ізраїльтяни і всі, які пристали до них, тому що любий житель, який приставав, ставав, каже Бог, не буде разниці. Якщо язичник ставав, приєднувався до Божого народу і підчинявся закону Мойсея, каже Бог, не буде разниці між природнім і тим, що це їх називали прозеліти. Тобто ті, що з язичників приєдналися до Ізраїлю. І ми читаємо в Біблії дуже багато людей, читаємо там кінеянин, хітиянин і так далі, який став, по суті, ізраїльтянином. Тому що ізраїльтянин – це в першу чергу не той, хто по крові народився від Авраама, а той, хто приєднався до Божого народу, по вірі, по духу. І багато місць Біблії про це говорять, що, як каже Христос, Каже, вони називають себе юдеями. Каже, вони є зборище сатанинське. Дословно там стоїть синагогас. Каже, вони є синагога сатани. А ці, каже, на яких казали, що вони не народ, не мій народ, будуть названі синами Бога Всевишнього. Синами Богами. Каже, на них казали, що не народ. Вони ожидали, що прийде цар. Читали пророцтва, читали Біблію. Ожидали, що прийде цар, який наведе порядок, який встановить праведність, справедливість. І ми знаємо ці пророцтва, і от я читав одне із них, що буде справедливість, буде суд, буде праведність, буде порядок, він покорить і так далі. А Бог відповів настільки несподівано, що практично ніхто не зрозумів. Кому було відкрито? Пастухам звіщено дещо, вони дещо зрозуміли. Волхви зі сходу. Їм було відкрито, що це цар юдейський. Анна, Симеон праведний, який взяв Ісуса на руки немовлям. Їм було відкрито. Це означає, що ніхто не може зрозуміти, що робить Бог своїм плотським розумом, якщо не буде відкриття від Бога. То, що ми знаємо, що ми розуміємо, і ми бачимо, що люди навколо нас цього не знають і не розуміють. Чому? Бо їм закрито. А нам відкрито Богом. Все відбувається через відкриття. Мали пророцтва, читали, вивчали і не могли урозуміти. Не видно в них було, що між першим і другим приходом часто в одному пророцтві зображений і перший, і другий прихід. І не видно різниці. Хто міг помислити, що пройде 2000 років між першим і другим приходом, а вони зображені разом в Біблії. Народився в яслах. Всі місця були зайняті, як то каже, як казав один чоловік, каже, падше людство зайняло всі місця, всі доми кругом. І Спаситель народився в яслах. На цьому це теж Боже всевластя. Це Божа воля. І тут не треба довго пояснювати, ви знаєте це, чому він народився іменно в такому місті, щоб бути для всіх. Для самих бідних, для самих нищих, для всіх, щоб Христос був для всіх. Тому він народився в самому бідному місті. До речі, народився, це ж його перший прихід в світ. І він настільки ніхто не знав, ніхто не бачив. Бог зробив це все так, що знала Марія, знав Йосип. Чи була ще там жінка, яка приймає роди? Пам'ятаєте, як в Старому Завіті каже, жінки-повитухи, які приймали роди. Чи була, не знаємо. Чи по Божій волі Марія сама народила, чи все-таки була покликана жінка. Не каже нам Біблія, умовчує про це. Поклала в ясла. Ясла – місце, де кормлять худобу. Можливо, там сіно було м'яко. От. Не було люльки, колиски, не було, положила туди.
Пастухи на полі пасли отару. Знаєте, я не кажу день народження Ісуса, я кажу народження Ісуса. Ми не знаємо день. Я так розмишляю, ну як я скажу день народження? Хоча я знаю, що 25 грудня було вибрано імператором в честь Бога Сонця і так далі. Я знаю історію. І це факти, чому було вибрано 25 грудня. І через що я не кажу день народження Ісуса. Я кажу народження Ісуса, а день, а ми не знаємо день. Знаєте, ще скажу декілька слів. В нашому народі і в нашій церкві, в нашому селі прийнято казати, Христос народився в твоєму серці. Христос рождається в твоєму серці. І це знак дорівнює, синонім, що ти покаявся, що ти прийняв Ісуса, що ти приєднався покаяння цього. Я так от думав над цим і прийшов до висновку, що Христос, ну я просто роздумую, ні, я кажу, це образ, я повністю все розумію. Це образне звернення, воно настільки поширене, що говорять всі, від малого до великого. Христос народився, каже, в моєму серці, я хочу, щоб Христос народився в твоєму серці. Но по факту, реально, коли ти починаєш над тим розмишляти, ти приходиш до висновку, що Христос не народжується в нашому серці, як немовля. Зрозумійте мене правильно. Я розумію ваш образний вислів, який ви вживаєте, який означає, який дорівнює покаяння людини, її увірування. По факту, Христос входить в наше серце, в наш розум, в наше життя не як немовля. І Він не народжується в нашому серці маленьким немовлям. Він входить туди не більше і не менше, як Бог. Як не тільки як Божий син, як сам Бог. І тому Христос, ми Його приймаємо в своє серце, в свій розум, і Він входить в наше життя, Він входить в наш розум, Він входить в наше серце. Більше того, Він поселяється всередині в нас як Бог, не як немовля, як Бог. І пам'ятаєте слова Ісуса Христа? Ми з Отцем прийдемо і оселю в ньому, тобто у віруючому, тому, хто вірує, каже, і оселю сотворимо в ньому. І Бог, Ісус Христос, поселяється в нашому серці не як немовля. Він не народжується там, Він поселяється там як Бог. А хто народжується? А народжуємося ми. Народжуємося ми від Ісуса як немовлята. Ви даєте собі отчет, що це ми від Нього народжуємося. Народжуємося маленькими немовлятами, і нам потрібне молоко. Нам потрібне молоко, щоб нас хтось поїв молоком. Знаєте, я от завжди сиджу і думаю, благословенна наша церква. Постоянно нові таланти, нові голоси стають все, не співають, я слухаю, з кожним разом вдосконалюються, стають все частіші. Бог реально дає таланти. Можливо, не так явні і так далі. У нас постійно багато маленьких дітей. Я бачу, постійно бігаю, скільки я пам'ятаю, скільки проходять десятки років, а діти маленькі бігають постійно. Знаєте, я був в інших церквах, там не бігають діти. Нема. Не бігають маленькі діти. Рідко коли побачиш молоденьку чи не дуже мамочку з дитиною на руках. Так що це теж я бачу в цьому як благословіння Боже, як дар Божий. І ви знаєте ці місця з псалмів, що це дійсно дар Божий і Боже благословіння.
А народжуємося ми. І такий образ, він буде понятний для багатьох, та як я кажу, в нашій церкві завжди багато дітей. Немовлятко, коли народжується, що воно робить в першу чергу? Можливо, це не зовсім скромно. Воно шукає грудь, воно шукає молока, воно хоче пити. І так само ми, як народжуємося від Ісуса, від Бога, народжуємося як маленькі немовлята, ті з нас, які шукають молока, да? Шукають цього духовного молока у Біблії, вони ростуть, вони духовно ростуть. Но ви знаєте, що бувають випадки, що немовля народжується і не хоче брати грудь, не хоче ссати молока і шукають йому бутилочку, шукають йому замінники. А воно не хоче їсти. І якщо його не будуть кормити, що з ним забудеться? Воно не буде рости і може померти. Переношу на духовне життя. Коли ми народжуємося від Ісуса як маленькі немовлята, правда, нас не ложать в ясла, нас ложать зараз в памперси і в коляску чи на ліжечко, то якщо ми самі не шукаємо цього молока, тому що немовляти жажда, вони не тільки жажда, а він хоче кормитися, він шукає, ще навіть чого не розуміючи. Но якщо ні, його потрібно кормити. Тому будьте уважні, погляньте навколо себе. Якщо навколо вас є новонароджені духовні немовлята, неважно, скільки їм років, чи їм 20, 18, 17, 16, чи їм уже за 50, погляньте навколо. Може, вони не шукають молока, може, вони самі не способні шукати цю їжу. Поїдь їх, корміть. Тому що опит показує, вони відпадають, вони погибають без молока. Щоб їм духовно рости, їм треба дати молоко. І через що я так деколи думаю собі, треба подивитися навколо себе, чи є духовні немовлята. І чи п'ють вони молоко, бо якщо не п'ють, буде біда, вони помруть. Такі думки про народження Ісуса Христа. Коротко, багато ще хотів би я говорити, але зараз не буду, але скажу. Ви знаєте місце із другого псалма? Це буде трошки складніше, трошки глибше, я не буду брати на це, це потребує цілої проповіді. Но ви знаєте місце з другого псалма, я його прочитаю. Хотів читати про велику благочестя тайну і про те, що рожденний перше всякого творива. Просто скажу декілька слів. Ви знаєте в Біблії слова, де апостол Павло пише, що Ісус рожденний від Бога, перше всякого творива. І я роблю наголос. Рожденний, несотворений. Хто чув про аріан? В історії були такі християни, які називалися аріани. В чому була їхня єресь? Вони відкидали, основна єресь, я не буду перечисляти всі. Основна їхня єресь була, яка впливала на їхнє спасіння. Вони відкидали божественність Ісуса Христа, що Він Бог. Відкидали, їх назвали аріанами.
І вони брали це місце. Вони на цьому місці будували своє тлумачення, що Ісус рожденний від Бога, що Він не Бог. Але, я вам кажу, слово «рожденний» не означає, що Він сотворений. Тому що вони говорили, що Ісус створений. Ми же ж віримо, що Ісус не створений, що Він вічний Бог, єдиний з Отцем. І тому це місце, коли ми читаємо у Біблії, бо є ще місця, що Він є початок Божого творива, рожденний від Бога. І тому був прийнятий символ віри, він був направлений проти аріан. На Нікейському соборі в 325 році там було сказано, хто знає символ віри, хто читав, хто пам'ятає, там наголошується: рожденний, несотворений, Бог істинний від Бога істинного. Це то, що було хороше на Нікейському соборі. Я не кажу про те, що там було поганого, там було багато чого і мінусів. Але це був плюс. Тоді ще було багато здорових у вірі християн, які мислили тверезо і трималися істини. І тому було наголошено: рожденний, несотворений, Бог істинний від Бога істинного. І це було направлено проти аріан. Ще це про велику благочестя тайну. Чому сказано велика благочестя тайна? Благочестя, тому що Бог вертає людині образ і подобу Божу. Через гріх, через сатану, через змія людина втратила образ і подобу Божу. І зараз теж, як кажуть, зараз така фраза є, що йде, людину розчеловечують. Людина стає як звір, перестає бути людиною. Війна, жорстокість, це все. Люди настільки ожорсточуються, що стають вже не похожі на людей. В серці мається, не зовні, в серці. І через що велика благочестя тайна, Бог вертає людині образ і подобу Божу. Ісус робить людину назад праведною, назад святою, назад міняє її характер. Тому й сказано нове творіння. Всі, хто в Христі, абсолютно нове творіння. І ви можете побачити, наскільки ви нове творіння і наскільки ви старе творіння. От, і тому це про велику благочестя тайна. Але я хочу вам сказати про місце, про яке написано у другому псалмі. Там є такі слова. Другий псалом, і місце теж складне. До речі, це любиме місце із Біблії апостола Павла, одне з любимих. По крайній мірі, він тричі цитує його в Новому Заповіті. І це місце, яке цитується без змін, дословно, як воно було записано. Да, є місця, які цитує Старого Заповіту Петро, вони трошки змінені, і треба дивитися вже в новій редакції, як Дух Святий відкриває. Другий псалом. Бачите, в мене нова Біблія, бо стара вже зносилася, і ще сторінки тяжко гортаються. Читаю з другого псалма, З 6 вірша. «Я ж помазав свого царя на Сіон, святу гору свою. Я хочу звістити постанову. Промовив до мене Господь. Ти мій син, я сьогодні тебе породив». Оця фраза. Каже, ти мій син, я сьогодні тебе породив. Бог каже до Ісуса Христа. Отець каже до Ісуса Христа, ти мій син, я сьогодні тебе породив. Павло тричі цитує це місце в Новому Завіті без змін. І що мається в виду? Коли сказано, я сьогодні тебе породив. Коли це сьогодні? Ми розуміємо, Христос, коли приходить на землю, народжується людиною, як немовля, і написано той, велика благочестя тайна, той, хто з'явився в тілі, хто прийняв тіло, оправданий в дусі. І показує про те, що він приймає тіло, Бог приймає тіло. Це місце. І це, каже, тайна. І осягнути її неможливо, бо це велика тайна. Можна роздумувати над нею. І виникає питання, а коли це сьогодні? Коли цей день сьогодні? І тут виникають різні думки. Одні кажуть, що це, судячи про це місце, що написано, що рожденний перше всякого творива, значить що? Ще не було нічого створено. Не було землі, моря, небозводу, не було людей, не було ангелів, архангелів, не було сатани, нічого не було. І тоді Ісус був рождений від Бога Отця. А де Він був до цього? Сущий в недрі отчому. І багато над цим роздумують, це складне місце. Ось. І коли цей день сьогодні, коли це Бог каже йому, я сьогодні тебе породив, коли цей день. І Павло дуже несподівано цитує місце в різних контекстах, і це окрема проповідь. Тому є ще одне місце, де сказано, що Ісус є первородний. І первородний пов'язано напряму з Воскресінням. Каже, первенець із мертвих. Первенець теж означає первородний. І первенець із мертвих. І в книзі апостола Йоанна написано єдинородний. Каже, той, хто був в лоні Отця, в недрі Отця, всередині в Отці. Розмишляємо, бо велика ця тайна. І так сказано про Ісуса. Просто не хочу розвивати тему зараз про цю фразу і як Павло її коментує, досить несподівано. Я коли на це наткнувся, то був досить вражений. Він досить несподівано трактує оцю фразу «Сьогодні я породив тебе». Хай благословить Господь в цей день, в ці свята. Роздумуйте, пам'ятайте, все, що відбулося, все, що Бог зробив. Основна ціль, щоб ми спаслися, щоб ми жили вічно. І щоб ми були людьми не від світу цього, новим творінням, народом особливим. А для цього треба докладати зусиль. Хто боязкий, хто слабкий, він погибає. Так каже Писання. Амінь.